Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Йдемо ми до бабусі сіяти пшеницю.
Да.
До бабусі нам три з половиною кілометри, але бабуся десь коником до нас назустріч має виїхати. У нас такий сьогодні туман. Зранку повітряна тривога і ще досі лунає вже другу годину, тому ми всі змушені були йти. Планувала одна, ну всі йдемо разом. Ніс трішки червоний, та як туман опускається і холодненько, але нічого страшного, ми це переживемо. І ось так ідемо, ідемо. Польова дорога ось така. І ми так ідемо. Все. Далі включимося, покажемо. Ось там наше таксі вже чекає. Бабуся на конику. І так, перш чим ми будемо сіяти пшеницю, нам потрібно ось зібрати таку маленьку, ну, яка є картопля. Після того, як викопали, ось такий кусочок по городину потрібно зібрати. Нічого, ми з цим справимося швидко. Зараз мама на підмогу підійде. І ось так. Туман наш ще не закінчився, ще так і є. Але нічого страшного, працюємо. Приступили ми до сівби пшениці. Ось так розсіваємо. Погано видно, ось зернятко. Розсипаємо вручну, помічник допомагає. Ну все, наша ділянка засіяна. Точніше, мамина ділянка засіяна. Тут десь двадцять дві соти приблизно. І ось так. Зранку був такий туман, а зараз таке сонечко, так дуже гарно небо чистеньке, незважаючи на те, що в країні у нас сьогодні неприємності. Дуже довго лунала сирена і по районах є, що все-таки попало. Ну нічого страшного, ми не будемо розчаровуватися, будемо Працювати далі. Всім, кому цікаво, лишайтесь з нами, ставте пальчик вверх, пишіть коментарі і все буде Україна. А ми пішли далі.
Хату вона от, коротше, дає і.
Ось ми вже виїхали на маршрутку і стоїмо, чекаємо. Тут пише Діброва.
Діброва.
Це границя ось е, е, двох районів. Тут, де я стою, це вже там, де ми мешкаємо. Демидівський район колишній був. А ось там це вже Млинівський район. Але зараз все стало Дубенським районом і ось так. Ми вже їдемо додому. Всім дякую за перегляд, всім чистого, мирного неба, миру, здоров'я, добра і всім па-па-па-па-па-па!